Друзяки, всім доброго здоров'я. Сьогодні відео розпаковочка. Приїхала до нас посилка така здоровенна, важкуча, із міста Рівного. Ми замовили трішечки нашим улюбленцям смаколиків. Підтримуємо, як кажуть, вітчизняного виробника. Тобто замовили, одразу скажу, корма, замовили вітчизняного виробника. Торгова марка. Зараз ви самі побачите. По відгуках людей, які вже... Я, ну, я знайшов у Фейсбуці сторінку цієї компанії. Побачив там відгуки. По відгуках людей, які користувалися цим усім, е, сказали, що якість не гірше, ніж іноземні виробники, і, а дешевше в рази. Так що рішили, вирішили ми також замовити і випробувати, що ж це, що ж це і до чого, де воно, як. Так, ну це бумажки, тут вам це не треба. Тут прайси. Ну, три, коротше, квитанція, прайси вам не потрібно. Воно. Дивіться, запаковано. Все класно. Так, торгова марка Скалярія. Зоокрет ще називають. Знаходиться вона в місті Рівному. Фірма Скалярія, бачите? І замовили ми, як ви вже бачите, для наших улюбленців, для карпів кої, для наших карасів, тобто це для нашого ставочка. Замовили отакі смаколики. Зокрема, це сублімована кукурудза. Наскільки я розумію, так, пів кіла. Корм для карпів кої. Так, це сублімована кукурудза. Дуже цікавий такий продукт. Будемо підмішувати його до основного корму. Пакет такий здоровий, а тут всього пів, пів кілограма. Так, потім корм для карпів та карасів донний. Ми замовили також. Донний, дивіться, пише для дорослих. Донний. Описується склад, який це, для кого це, який це е, призначення. Донний, поверхневий. Забезпечує збалансоване харчування, повноцінний розвиток і нормальну життєдіяльність. Донний ми взяли корм, ну, тут трішечки для раків буде. А також у нас у нашому ставочку ж є линок живе, то він <laughs> на плаваючий корм не підніма, не підіймається, він їсть з дна, збирає. Так що це йому буде самий раз. Протеїн, бачите, тридцять відсотків жирів і клітковина. Так, що ще тут є?
Корм для акваріумних риб гранульований. Такі таблетки. Ну, це ми ракам уже взяли, це ми ракам уже взяли. Для сомів взагалі тут, ну, буде. Це ми будемо годувати раків та також наших анцитрусів у формі таблеток цікавого такого кольору. Також склад. Все добре, бо, як бачите, все свіженьке до тридцятого липня двадцять сьомого року. Термін придатності. Що ми ще? Що ми ще? Так. Корм для карпів та карасів. Це в нас що? Плаваючий для дорослих. Також такі гранули здорові, класні. Ну, у нас вже такі, я, я хочу сказати, у карасів, і тим паче у коропів роти, що вже за, за, проковтнуть це все діло. Що у нас тут ще? Корм для лососів та осетрових також. Для дорослих. Це теж ракам буде. Це для раків. Люди використовували, то всі хвалять. І також для карпів кої корм плаваючий, тут мікс. Бачите, різнокольоровий. Тут вже як міксове вже наколочено усе. Вага кілограм. Ну, круто, круто. Замовили, замовили і все хорошо. Буде наша риба тепер, як кажуть, з кормом до кінця сезону, я думаю, вистачить. Дивіться, тут бачите, мілка гранула і більша. Тобто мікс, міксовий, міксовий такий цікаво. Отака у нас посилочка з вами прийшла. Так що рекомендую даного виробника. Е, а ми знімемо потім окреме відео, як будуть риби їсти даний корм. І вам покажемо. Так що всім дякую, всім до нових зустрічей. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, коментар. А ми будемо працювати далі.